Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали. Ну що ж, всіх з Різдвом Христовим. Бажаю всім миру, спокою, щастя, злагоди, любові, щоб всі сім'ї були в повному складі, щоб була нарешті перемога, був мир і спокій, щоб все було добре, щоб була тільки радість, щастя і щоб у всіх був достаток і добро. Христос народився, славімо Його. Ну, тепер давайте, знаєте, розпочнемо ми сьогодні не з футболу, а була вже трошки, як то кажуть, емоції стихли, але все одно ще гордість за нашого боксера, який представляє Україну, залишилась. Всі знають, Олександр Усик двадцять першого грудня в суботу проводив матч-реванш з Тайсоном Ф'юрі. Всі очікували, просто неймовірні були очікування, всі розуміли, що хочеться перемоги, щоб вже все це забулося. І дочекалися ми бою, мав він проводитись біля першої, як то кажуть, ночі, всі знають завжди куча різних боїв. І, до речі, наші всі молодці перед Усиком всі перемогли. Браво, хлопці, це дуже хороший знак, що у нас хороша боксерська школа, ми далі виходимо на рівень. І Усик трохи швидше почав, бо останній бій перед ними в першому раунді за дві хвилини там хлопчина вирубив нокаут і, і все. Ну, Тайсон Ф'юрі, як завжди, він виходив в образі Санти-Клауса під цікаву музику. Але, скажімо так, йому це не допомогло. Усик був дуже зосереджений, чітко, як завжди, вийшов з своєю любимою, як то кажуть, піснею. Патріотичною, все дуже класно. Розпочався бій так, не, не просто, перші раунди досить рівні. І, знаєте, вже після раунду сьомого Усик почав демонструвати, що в нього фізична підготовленість краща. Так, Тайсон Ф'юрі на десять кілограмів важчий, бо він був набрав. Взагалі виглядав якось дуже так кремезно, цікаво. Ну, шорти, як Обелікс і Астерікс, шорти вдів під, практично під груди, знаєте, і хотів би Усик, не хотів би, але все одно міг би десь попасти нижче поясу. Але грязно бився більше Тайсон Ф'юрі, бо то як не за потилку, то локтем, то десь клінчиті. Ну, на це і було розраховано. Так, напружений бій, важкий, дванадцятираундний, але супер. сто шістнадцять дванадцять перемога Олександра Усика. Браво, молодець, прославив Україну. Чомусь багато хто почав говорити, що мав перемагати Ф'юрі. Моя думка, це якась нісенітниця, бо в плані тому, що Ф'юрі як претендент мав більше показати і зробити. Ну, можливо, ударів Ф'юрі більше наніс, ніж е, Усик, але Усик дав більше точних ударів.
Здобув перемогу. Браво, не важ-, не просту перемогу, зараз треба відпочити, від того сидіти. Заробив великі кошти, він допомагає Збройним силам. І, до речі, нагадаю, що з Ф'юрі в них є в контракті ще перед першим боєм. Було домовлено, що Ф'юрі віддає на допомогу Збройним силам е, один мільйон від гонорару. Це приємно. Вітаємо з перемогою Усика, не знаю, там різні є розголоси. Ви пишіть ваші думки в коментарях, що ви з цього приводу думаєте, що робити далі Усику, бо там щось Дюбуа виходив, показував себе якусь дурню, не знаю для чого, але він же, його, Усик його вже перемагав. Ну, хоче людина, напевно, якийсь титул, хоча, бачите, Дюбуа ніби як той один пояс має. Ну, про Усик, пишіть, що ви з цього приводу думаєте. Ну, тепер, звичайно, про, поговоримо про футбол. Е- Чемпіонат України пішов на канікули довгі, це ми відпочиваємо, деколи таке враження більше, ніж граємо. Але хто на канікули, як то кажуть, ніколи не йде, це англійська premier league, звичайно. Що можна сказати? Тоттенхем, liverpool. Ми очікували цей матч, бо liverpool не міг виграти вже два матчі десь підряд в чемпіонаті, Челсі піджимало. І надіялись на перемогу. І, ну, ви бачите, подивіться на результат, що вийшло з цього всього. Просто шість три, якийсь хокейно-тенісний рахунок. М-м, що можна відмітити? Давайте відмітимо те, що от Салах встановлює рекорд. Він перший футболіст в АПЛ, який до Різдва зробив десять плюс голів плюс асистів. Браво! Він, якщо не помиляюсь, вже п'ятий чи шостий сезон набирає по системі гол плюс пас десять плюс. Це просто, напевно, добре, що Салах за ще залишився. І що буде до кінця сезону, він, ну, лідер Ліверпуля, дає гольові, забиває. Супер. А що все почалося? Почалося, що liverpool жав один за другим, йшло до голу, довго не міг забити, що Тоттенхем взагалі не було видно, якісь провали в захисті. Але потім Арнольд свою плюшку як подав просто чітко на голову Луїса Діаса один нуль. І що Макалістер забиває два нуль, вроді все спокійно, і все одно ми пропускаємо, забиває Мадісон. Але під кінець тайму Собослай робить три один. Дуже класно розіграли, розібрався, міг бити в кут, а вдарив поміж ніг. Ну, другий тайм Салах забиває ще один. Пізніше Салах забиває ще один. Вже рахунок ніби п'ять один, все спокійно, і починається Ліверпуля проблеми в захисті. Кулушевський забив, Соланки забив, дуже щось проблемно виглядав. І Ван Дейк, та й не тільки, є якісь проблеми, і Робертсон щось там не може до кінця розуміти, що він грає. Ну, добре, що Діас поставив крапку пізніше, і, і рахунок став шість три вже без... Хоча був ще один момент, спас Алісон. Ну, якщо підводити підсумки по матчу, Три очки, браво, молодці. Напад десять плюс оцінка. Могли більше, звичайно, забити захист, напевно, десь двійка або трійка. Могли ще пропустити. От Конате травмований, якісь є проблеми. Ну, пишіть, чому так в Liverpool. Добре, що забили, нарешті перемогли, бо це дуже важливо було, бо Челсі піджимало. Ну, ось так воно є, то, що маємо. Liverpool переміг, приємно. На, як то кажуть, Різдво зробив людям подарунок, бо треба було вже перемагати. Ну, всіх з перемогою Liverpool. Чекаємо далі перемог і хороших результатів. А тепер до конкурентів Liverpool. Челсі на виїзді грав з Евертоном. І Евертон, бачите, це наш, як то кажуть, заклятий суперник, але нам допоміг. Зіграв нуль нуль з Челсі. Досить рівний матч, Пікфорд знову видав, відбивав не раз, Джексон десь тільки сам два чи три моменти не забив. Але створювали і мінімальні моменти гравці Евертона. Напевно, все-таки заслужена нічия. Челсі зжало, але ну, приємно, приємно, що Челсі втратили очки для Liverpool, бо треба вигравати в дербі і мати комфортніший відрив. Арсенал лондонський, браво, переміг п'ять один Крістал Пелес. Вона забивали, досить все спокійно. Е, важлива перемога Арсенала, бо вони борються, ну, давайте так, борються за чемпіонство разом з Челсі, разом з Liverpool. Далі я не знаю, чи ще хтось зможе, бо п'ять один приємно. Арсенал, браво. Астон Вілла, Манчестер Сіті. Е, що можна сказати? Манчестер Сіті просто жах, проігрує всім підряд, вже думалось, можливо, зараз. Астон Вілла теж програвала перед тим і погано виглядала. Ну і що можна сказати? Ось як бачите, знову поступилася. Астон Вілла один забила, пізніше другий, мала ще моменти. В кінці так, Фоден забив, але то все таке. Ну, не видно Сіті, я не знаю, що Сіті буде далі, це якийсь дуже, ну, виглядає реально якоюсь середньою команду. Друзі, ну на цьому місці в АПЛ вже Сіті, це вже не смішно, подивимося. Та і вони ще можуть зі чемпіонів вилетіти, це так само. Ну, так як є. Манчестер Юнайтед, Борнмут нуль три. Манчестер Юнайтед поступається. І, знаєте, дивишся по результати Аморіма, та нічим він не краще від <laughs> Тен Хага, бо куча втрат, неймовірна куча втрат від очок від Манчестера. Стабільності нема, Борнмут заслужено виграв. Там я дивився, там тільки Бруно Фернандеш якісь моменти створював дальніми ударами, все. Борнмут Забарного просто супер. Забарний взагалі дуже класно виглядає. Е, що можна сказати? Борнмут дуже класно грає з різними фаворитами. Він обіграв, якщо кажуть, і Сіті, і Арсенал, і, і в Манчестер. Ну, достойно виглядає команда.
І непоганий результат має в таблиці. Ну, браво Ілля Забарний, браво Борнмут. Що хочеться відмітити, Брентфорд поступився Ноттінгему, Ноттінгем досить високо, але Брентфорд того року нікому не програвав вдома. І бачите, ось є перша поразка нуль два. Вони взагалі там, я знаю, був період, коли вони на перших хвилинах забивали гол практично на чуть ли не в кожному матчі. Ну, мало коли це стати, що вони поступились. Ну, ось така табличка в Англії. Цікаво, заруба. Liverpool має мінімальний відрив, але треба вигравати перенесений матч, щоб було комфортніше. Челсі втратило, Сіті далеко. Подивимося, що буде далі, бо чекає нас Boxing Day. Це, знаєте, це буде дуже класно. Про АПЛ це все. Тепер давайте поговоримо про Ла Лігу іспанську. Тут якраз, як то кажуть, перед Усіком, дві години перед боєм Усика десь мав бути матч Барселона-Атлетіко. Центральний матч. Ну, бо, знаєте, Атлетіко зараз користається дуже вміло провалами Барси і Реала. Вони втрачають чуть ли не в кожному турі, якщо так розібратися. І Атлетіко поступово, поступово, поступово набирає свої очки і впевнено йде цей. Але що можна сказати? Є така статистика погана для цього, для Сімеоне. Він ні разу не міг за всю кар'єру обіграти Барсу на виїзді. Вже казав, це якийсь жах для них, бо завжди набирається. Дві речі лишилися для Сімеоне. Це обіграти Барсу на виїзді і виграти Лігу Чемпіонів. Ну, знаєте, з одною вони вже справилися, бо Атлетіко перемогло Барсу два один. Взагалі, не по логіці, все наоборот, Барса жала, забив Педрі, ще один момент, Рафіня перекладена, ще момент в Педрі. Просто все, все дуже просто йшло, Атлетіко не було видно, там навіть статистику видно, як це все відбувалося. Але знаєте, мені оця гра нагадала Атлетіку колишніх часів, початка ще Сімеоне, як то кажуть, їхній автобус, один момент і все реалізовано. Був прохід з флангу, простріл, і Касадо чомусь, ну, хотів гарно зіграти, гра виходить п'яткою. Ну і так не можна грати, він п'яткою вибив прямо на Де Пауля, то зрівнює один один. І в Барсі, знаєте, шок, бо все було під контролем, пропускають. Але Барса не знітилася, вона почала далі грати, там Левандовський мав момент, знову Рафіня мав момент, Ольмо мав момент. Атлетіко буквально щось одне створило, і все. Ну і Барса здавалось, можливо, зараз дожме, дожме. дев'яносто шоста хвилина, Рафіня дає пас, обрізається, Атлетіко має класну контратаку, Де Пауль дає право на Моліно, Моліно в одне прострілює, Серлот в одне б'є, гол. Все, два один. Ось так, браво, перемога, перемога Атлетіко. Перший раз команда Сімеоне перемагає, до речі. Сімеоне визнали кращим тренером грудня. Пишіть це заслужено, і думаю, так, дуже класна вольова перемога була над Севіллю, перемога над Гетафе, перемога над Барсою.
Ну що, перше місце в таблиці, просто браво, браво, браво Атлетіко. Е, що хочеться відмітити? Реал Мадрид переміг Севілью чотири два, скористався відразу поразкою Барси. Е, Мбаппе дальній удар, Вальверде дальній, один за другим ложить. Пізніше Родріго, Севілья один забила, Реал четвертий, ще не пропустили. Ну, спокійно довели до перемоги з рахунком чотири два. І ось ви бачите табличку. Що можна сказати? Наразі Атлетико перше, якщо ми запасі Барса вже відстає, мала недавно таку перевагу, але вже відстає. А відстає через що? Та бо повтрачала. Ну, вона, до речі, перший раз шістдесят п'ятого року вона поступається три підряд домашніх матчів. Ну, це, це катастрофа. Це треба з тим щось робити. Ну, зараз буде пауза, щось переосмислить, подивимося. Ось така була цікава у нас laliga. Тепер давайте поговоримо пару слів про серію А. Е, ну, та в серії А що? Atalanta грала з Емполі. Непростий матч, пропустили, відігрались, де Кетелар головою забив. Лукман ще в першому таймі робить два один. До речі, Лукмана визнали кращим гравцем Африки. Браво, молодець, заслужив. Недаремно він був в списку на золотий м'яч досить високо. І що ми бачимо? Пізніше пенальті два два, але Atalanta в кінці дожала. І Де Кетелар, один з лідерів, робить рахунок три два. І Atalanta зберігає за собою перше місце. Браво Гасперіні, браво команда. Ювентус нарешті переміг Монцу на виїзді два один. Непростий матч. Треба було перемагати, бо дуже багато було нічийних результатів, а це, та це проблема, бо вже, знаєте, вже трошки відстається і четверте місце, а так не можна робити і треба, треба набрати очки. Інтер переміг Комо і тепер близько до лідерів, а він і один з лідерів буде, бо має хороший склад. Практично всі ті самі лишились, той навіть краще заграв. Рома, хочеться відмітити Рому, Артема Довбика, Раньєрі нарешті впевнено переміг п'ять нуль Парму. Це просто давно такого не пам'ятаю, що Рома забивала п'ять. Дібала забив два, Паредес, Довбик забив. Браво, це приємно, бо нарешті якісь є очки, можливо, якась впевненість прийде. Бо десяте місце це там було навіть тринадцяте, нікуди не годиться. Ну, ось ви бачите табличку серії А. Що можна сказати? Дуже цікава табличка. Видно, що за чемпіонство буде боротися Atalanta, дивно, і Наполі, і Інтер. Ну, звичайно, Інтер, напевно, фаворит, але так як Atalanta показує гру того сезону, то, друзі, не знаю. Хочеться подивитися зараз матч Atalanta і Інтер, мало бути би цікаво. Ну, по серії А це все.
Тепер поговоримо ще про Бундеслігу. Баварія, ви знаєте, поступилася недавно була Майнцу, грала в п'ятницю з Лейпцигом. Перша хвилина, навіть двадцять шоста секунда, Баварія відкриває рахунок, але вже на другій Шешко робить один один. Думаєш, ого, фестиваль буде. Фестиваль був, але в одну сторону. Баварія впевнено перемогла Лейпциг п'ять один, забивши Кіміх, забив Девіс. Знаєте, Баварія якось так цікаво грає, вона в сильній команди виграє, слабої програє. Ну, немає до кінця якоїсь стабільності. Лейпциг провалюється в Лізі чемпіонів, в чемпіонаті, ну таке, типу, теж десь не найкраще. Ну, подивимося, Баварія ніби впевнено перемогла. Вольфсбург, Боруссія Дортмунд. Боруссія Дортмунд перемагає три один. Це теж приємно, бо, можливо, якась стабільність появиться, бо не все, не все в порядку в них. Ну, Байер так само цей матч переміг. І знаєте, от якщо подивитися зараз табличку, то ніби Баварія має перевагу, але якщо ще десь один-два спотикнеться, то буде цікаво. Буде дуже цікаво, буде... Та буде що? Та буде рубка ще, можливо, десь Боруссія і Байер там Айнтрахт, я не вірю, що він втримається, а ось Баварія, Боруссія і цей. Залежить ще, як Ліга чемпіонів всі будуть грати. Ну, подивимося, має бути цікаво. По Бундеслізі це все. Ну, давайте тепер що, підіб'ємо маленькі, як то кажуть, підсумки. Всіх вітаю з перемогою Усика, це приємно було, це хороший результат. У нас зараз багато чемпіонатів ідуть на відпочинок, Україна вже пішла на відпочинок, не буде ще деяких чемпіонатів, але всі знають, хто не відпочиває, правильно, А П Л. Так що Boxing Day, дивимося, підтримуємо свою команду, ми, звичайно, підтримуємо Liverpool, що грає з Лестером. І всі знають, що на Boxing Day завжди стаються якісь сюрпризи, святкові сюрпризи з позитивної точки зору, з негативної. Ну, будемо підтримувати, вболівати. Хоч щось можна буде подивитися, як то кажуть, на свята. Ну, всім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім гарних матчів і перемог. Па-па.